Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з несподіваного повороту на Росії. Сьогодні, з одного боку, з гучними заявами виступив постійний представник РФ при ООН Небензя, який спрогнозував швидке завершення гарячої фази конфлікту. Такий прогноз від Небензі, він не викликає жодного здивування, тому що перемовини між США та РФ вже почалися. Але з іншого боку, російські пропагандисти почали розповідати росіянам, що буцімто в продовженні війни зацікавлені опозиціонери. Зокрема, з такою риторикою виступив один з топових пропагандистів РФ Кісельов на телеканалі «Росія-1» в передачі «Вісті тижня». Насправді, це вже не перший раз, коли після дзвінка Трампа Путіну російська пропаганда намагається дещо знизити, дещо збити градус імперського шовінізму на Росії. Наприклад, декілька днів тому подібна риторика лунала і в передачі Соловйова. І загалом все зводиться до того, що ті росіяни, які закликають йти до кінця, які закликають продовжувати війну, це буцімто опозиція на Росії. І у тій ж передачі Соловйова кажуть про те, що ті росіяни, які до цього закликають, що вони повинні поїхати на передову і запитати російських бійців, чи хочуть вони продовження війни. Також головний акцент робиться саме на тому, що Путін краще знає, як робити. Звісно, таку різку зміну риторики Кремля не можна ніяк по-іншому назвати, крім розрива шаблону. Адже ще декілька тижнів тому, якщо хтось на Росії відкрито виступить проти так званого СВО, проти російської агресії проти України, то це як мінімум штраф. Можна було попасти і за грати, або взагалі, як пишуть російські ЗМІ, випасти з вікна. Ну і, звісно, ярлики іноземного агента, а також щодо російських еліт, то їх просто видавлювали з країни. А тут такі заяви від Кисельова, від Соловйова, і немає жодних сумнівів у тому, що все це буде по наростаючій. Очевидно, що такі прогнози з Кремля, а також зміна методички у пропагандистів пов'язані з початком перемовин між США та РФ. Сьогодні російські ЗМІ повідомляють, що Росія і США проведуть перемовини уже завтра, 18 лютого, в Ер-Ріяді, в Саудівській Аравії, і що Москва хоче відновити весь комплекс відносин. Крім того, щодо цих перемовин сьогодні пролунали заяви від Лаврова, який заявив про те, що Росія не поступиться територіями Україні під час перемовин, і що взагалі буцімто в часи Радянського Союзу до складу України включили величезні території, які століттями освоювали росіяни. Крім того, пролунала заява від Небензі, який заявив про те, що нібито Україна повинна бути демілітаризованою та з нейтральним статусом. Нічого нового ми не почули у цій черговій імперській маячні, але у будь-якому разі перемовини таки будуть. І в Кремлі повідомили, що на зустріч з представниками США полетять Лавров і Ушаков.
Також міжнародні ЗМІ повідомляють, що держсекретар США Рубіо уже прибув до Саудівської Аравії на зустріч з РФ. Крім того, ЗМІ публікують гучну заяву самого Рубіо, який сказав так, що найближчі дні чи тижні покажуть, чи дійсно Путін хоче миру. Водночас американські ЗМІ акцентують увагу на тому, що Сполучені Штати Америки проведуть двосторонні переговори з РФ та Україною, а вже потім спільні. Крім того, є такі інсайди про те, що адміністрація Трампа хоче досягти припинення вогню до Великодня. Безперечно, нас не може не цікавити позиція і реакція щодо цих сепаратних перемовин між США та Росією, нехай і першого етапу України, Європейського Союзу та Великобританії. Почнімо з України, тому що багато конспірології щодо того, що вчора президент України Зеленський прибув до Об'єднаних Арабських Еміратів, а завтра, саме в день перемовин, він офіційно з візитом відвідає Саудівську Аравію, і також завтра президент України відвідає Туреччину, де зустрінеться в Анкарі з Ердоганом. Проте, незважаючи на різні вигадані інсайди, байки, в тому числі і від наших багатьох українських оглядачів, блогерів, політологів, щодо того, що буцімто Зеленський планував з кимось там зустрітися в Саудівській Аравії, проводити якісь нібито неофіційні перемовини, це не так. Адже сьогодні президент України сказав прямо, що Україна нічого не знала про перемовини РФ і США у Саудівській Аравії і не визнаватиме їх. Зеленський зазначив, що Україна не братиме участі у перемовинах у Саудівській Аравії і не буде визнавати будь-які домовленості про Україну без участі офіційного Києва. І це не дивно, тому що позиція офіційного Києва не змінилася, і Україна хотіла узгодити позиції, мирний план з Сполученими Штатами Америки. А зараз ми бачимо сепаратні перемовини між США та РФ. Крім того, вчора президент України наголосив, що Україна не отримає дуже хорошу мирну угоду в нинішніх умовах. Водночас спецпредставник Трампа у справах України та Європи Келлог, реагуючи на таку заяву Зеленського, запевняє, що ніхто не буде нав'язувати Україні мирну угоду і що Україна буде сама ухвалювати рішення про те, чи приймати цю угоду. Але, незважаючи на такий поворот подій, президент України підкреслив, що події в Мюнхені прискорили Європу, і це позитив. І щодо Європи потрібно зазначити, тому що сьогодні в Парижі Макрон збирав саміт лідерів країн ЄС. Щодо цього саміту, поки немає детальної інформації, є певні витоки, але в ЗМІ пишуть про те, що обговорювали, зокрема, питання автоматичного вступу України в НАТО.
якщо Росія порушить мирну угоду. Крім того, обговорювалось питання введення в Україну миротворців, направлення військових контингентів з країн Європи. І щодо цього питання пишуть про скандал між лідерами країн Європи, тому що не всі погодилися. Щодо того, хто погодився, а хто ні, є повідомлення в міжнародних ЗМІ, що загалом Європа готова потенційно відправити в Україну до 30 тисяч миротворців. Насправді це мало. Але безпосередньо щодо країн, то є заяви від Стармера, від прем'єр-міністра Великобританії про те, що він готовий відправити британських миротворців в Україну після підписання мирної угоди. Є заява зі Швеції, де не виключають відправлення своїх військ в Україну. Є заява, і ви не повірите, від Німеччини, де Шольц заявив, що не ухилятиметься від відправки військ в Україну після війни. Раніше він був категорично проти, а тепер каже, що Німеччина не буде ухилятися. І це, безумовно, добра новина. І, до речі, президент України сьогодні зазначив, що до питання миротворців то є добрі новини. Але щодо того, хто не хоче відправити миротворців, це, наприклад, Польща. Сьогодні пролунала заява від Туска, який повідомив, що Польща не відправлятиме своїх миротворців в Україну. За словами прем'єр-міністра, Варшава продовжить підтримувати Україну відповідно до своїх можливостей, але миротворці ні. Щодо такого рішення Варшави, свої думки пишіть в коментарях. Чесно кажучи, я не очікував іншого рішення, але Німеччина, безумовно, здивувала. Цікаво, що міжнародні ЗМІ, зокрема видання «Економіст», пишуть про те, що Сполучені Штати Америки пропонують відправити в Україну миротворців з Китаю та Бразилії. Щодо Китаю та Бразилії, і насамперед Китаю, я скажу наприкінці цього випуску, але, судячи зі всього, питання з миротворцями таки може бути вирішено. Хоча сьогодні Пєсков верещав про те, що буцімто рішення не буде і що не зможуть в Європі домовитися. Важливо, що канцлер Німеччини Шольц заявив, що Європа не дозволить роззброїти Україну, і таким чином це відповідь Кремлю на сьогоднішні заяви про так звану демілітаризацію, і не словом, а ділом, тому що Німеччина сьогодні передала Україні черговий пакет військової допомоги з ракетами до Айріс-Т, снарядами і гаубицями. І тепер до Китаю. Сьогодні президент України Зеленський гучно повідомив, що вперше бачимо зацікавленість Китаю у завершенні війни. І це не лише одна заява президента України, тому що я хочу нагадати новину, яка була в суботу, позавчора, про те, що глава українського МЗС Сибіга запросив главу МЗС Китаю в Україну. В суботу вони зустрілися на полях Мюнхенської конференції з безпеки і таке запрошення.
Кажу одразу, що Китай на тлі геополітичного протистояння зі Сполученими Штатами Америки, він зацікавлений у добрих відносинах з Європою. Тому не дивно, що декілька днів тому він зробив заяву, що вважає, що Європа повинна брати участь у переговорах щодо України. І така політика Китаю, вона була очікувана. І раніше Трампа попереджали, що якщо він буде дуже сильно тиснути на Європу, то Європа може зблизитися з Китаєм. І зараз ми бачимо те, що Китай, хоч і не прямо, але підтримує країну-агресора, але вимушений грати роль не лише так званого миротворця, а й навіть вчиняти якісь дії, приймати, можливо, безпосередню участь чи опосередковану у цих перемовинах. І це Китаю потрібно в тому числі й тому, що з точки зору геополітики Китай – це друга економіка світу, Китай розширює свій геополітичний вплив, і він не може собі дозволити проігнорувати мирні перемовини. Україна в такій ситуації вимушена маневрувати. Якщо Китай надасть якісь свої гарантії безпеки, то сенсу Україні відмовлятися немає. Хоча ми чудово бачимо, чого вартий підпис Китаю на Будапештському меморандумі. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.